Вітаю, мене звати Рижков Сергій, і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання, як відкрити онлайн-школу і дати практичні поради та рекомендації по запуску онлайн-курсу. Відкриття онлайн-школи є цікавим та потенційно прибутковим підприємницьким проектом. По-перше, вам необхідно визначити концепцію та спеціалізацію вашої онлайн-школи. Для цього розгляньте свої навички, знання та інтереси і оберіть тему, в якій саме ви є експертом. Створіть детальну навчальну програму, яка включатиме основні теми, уроки, завдання та оцінювання. Впевніться, що ваша програма добре структурована та логічно прогресує. Запишіть високоякісні відеоуроки для своєї онлайн-школи. Використовуйте чітку та зрозумілу мову. Викладайте матеріал доступно та з цікавими прикладами. Забезпечте якісний звук та зображення. Підготуйте навчальні матеріали, такі як презентації, практичні завдання, роздруковані матеріали та інші ресурси, які допоможуть учням краще освоїти ваш матеріал. Розробіть веб-сайт для вашої онлайн-школи або використовуйте спеціалізовану платформу Вистаді для курсів, яка надасть вам зручність у керуванні та продажу ваших курсів. Розробіть маркетингову стратегію для вашої онлайн-школи. Використовуйте сучасні медіа, контент-маркетинг, рекламу та інші канали просування своїх курсів. Важливо звернути увагу на S E O, пошукову оптимізацію, щоб ваша школа легко знаходилась у пошукових системах. Забезпечте підтримку та взаємодію з учнями, створіть механізм підтримки для учнів, який включатиме можливість задавати питання, отримувати відповіді та забезпечити інтерактивну взаємодію з студентами. Саме для цього вам підійде на допомогу платформа WeStudy. Оцініть свої результати та вдосконалюйтесь, відстежуйте успішність вашої онлайн-школи, оцінюйте відгуки та пропозиції учнів і вдосконалюйте свої курси та процеси навчання. Це лише загальний опис процесів відкриття онлайн-школи. Кожен крок вимагає багато роботи та детального планування. Важливо мати чітку візію своєї школи та створити якісні та цінні курси, що відповідають потребам вашої цільової аудиторії.